Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні буду смажити оладки з сиром. Це виходять дуже пухкі і ніжні оладки такі, і смачні. От до чаю, до кави, коли хочеться дуже швиденько щось приготувати, такого смачненького. І скажу вам, що мені для цього треба і як я це все буду робити. Я взяла отут 150 грам сира, у мене сьогодні магазинний. Сіль мені потрібна, у мене кисле молоко, я його підігріла. Тут 250 мл. Можна кефір взяти теж, гарненько підійде. Але треба, щоб було так трошечки добре тепле. Цукор, ванільний цукор, 2 яйця і борошно. Я борошно відважила і вже коли буду в процесі замішування, вже побачу, скільки піде борошна. Тому що іншим разом борошна може піти більше, трошки менше. Це вже дивлячись, які там яйця, кефір теж багато залежить, який густий, чи там кисле молоко, таке рідковате трошечки. Там багато нюансів є, коли треба з борошном вже трошечки дивитися, скільки треба додавати. І обов'язково борошно я просіяла, скажу вам. І зараз буду замішувати і покажу вам сам процес замішування і яке в мене вийде тісто на оладки. Спочатку трошечки вилочку переб'ю оцих 2 яйця, так гарненько переб'ю. Ну, отак, і досить. А зараз трошки сир оцією вилкою отак перемішаю його. Отак трошечки. Не треба блендером збивати нічого. Тільки отак вилочкою трошечки. Отак. Додам сюди ванільний цукор, це 10 грам у мене. Солі, це чайна ложечка, візьму десь отак, одна друга, одна третя чайної ложечки. Цукор. Отаку одну повну столову ложку. Бачите, вершок є. Ну і ще візьму так. Трошки менший вершок, як любите за солодкі, щоб вони у вас були. І оце трошечки яйця з цукром і сіллю, це все гарненько трошечки перемішаю вилочку. Отак і досить. Тепер додаю сюди кефір. Покажу вам, яке вийшло тісто. Бачите, отаке. Отак важко сходить з ложки. Так, тримається гарно. І скажу вам, що пішло сюди 300 грам борошна. А ви вже дивіться більш-менш, може трошки більше, може так само піти. І скажу вам, що олія мені потрібна для смаження. Я вибачаюсь, не побачила, камера виключилася, і я не показала, як я додавала сюди соду і оцетом гасила. Я додала сюди одну чайну ложечку соди, без верха майже, погасила одною столовою ложкою оцету.
От і все, що я пропустила, не показала вам. Зараз постоїть тісто десь хвилин 10-15, і я вже піду смажити і покажу вам, які будуть виходити в мене сьогодні оладки такі. Я вже біля плити, пройшло 15 хвилин, тісто стоялося гарненько. Включаю огонь і покажу вам, що я тут у чашку наляла трошки олії. Я сюди буду макати отак ложку перед тим, як набирати тісто, щоб гарно з ложки сходило тісто на сковорідку. Буду ляти олії. Олія зараз нагріється трішки. Думаю, олія нагрілася. Напевно. Буду тепер набирати отак ложкою. І буду ложку макати в олії, якщо буду бачити, що не дуже вже сходить. Які завеликі, це вже ви дивитеся на свій смак, їх тут викладаєте. Ну так. На середину не буду ставити, в мене чомусь на середині не завжди виходить. Швидше за всіх просмажується, майже підгорає. Їх дуже отут треба пазити, тому що сир любить підгорати. І от я зменшила огонь, зробила такий малесенький. Так. І вже з другої сторони зменшую огонь і на маленькому огні хай підсмажується. Можна трошки і кришкою зверху прикрити, тому що там є сир всередині в оладках, і щоб гарненько просмажилося. Такі вони виходять, бачите, пухенькі, буду забирати. Я вже відчуваю, що вони просмажилися, легенькі такі. Знову буду ляти олії. Вони олії гарненько беруть. Даю більший огонь, хай нагріється олія. І знову так ложку олії і буду викладати.
Поки оладки смажаться, а я вам скажу, що в мене отут є чашечки декілька вишень таких у своєму сокові. І це тісто, що в мене залишилося отут ще, я хочу додати сюди ці вишні. Можливо, не всі, зараз побачу. Так, щоб не було і забагато їх отут. Ну, додам усі, їх небагато. Жменька отих вишень. Бачите, додала. І гарненько зараз перемішаю легенько їх тут. Якщо ви не переконані, що вони там у вас просмажилися всередині, можна їх ще раз отак перевернути, вже не накривати. Отак. Ще трошечки, ще хвилиночку, хай з другої сторони. Вони дуже гарненько просмажуться всередині. Буду оці вже теж забирати це. Такі, бачите, у мене спершу вже тільки 3 штучки залишилося. Немає, не чекають. Отакі виходять, пухенькі, легесенькі такі. І зараз буду оці викладати з вишнею. Так, трошечки буду прикривати їх, але думаю, що не будуть вишні там пригорати сильно. Прийдеться ставити ще на середину, тому що залишається тісто трошки. От і все. І хай смажуться і ці з вишнею. Буду забирати вже і з вишнею. І покажу вам, які виходять отакі. Бачите, вишенька. Як, ну, не пригоріли. Я думала, що, можливо, багато вишень. Вони не всі в тісті можуть пригоріти. Ні. Гарненько посмажилися. Виключу огонь. Отакі виходять. Такі. Зараз покажу вам, які вони всередині вийшли. Бачите, які. Так. Отакі. О, покажу вам оці, трошки вже ми простили. Це тільки з сиром. Бачите, які вони. Такі. Гарно просмажилися, там кусочки сира. І покажу з вишнею. Ну, з вишнею дуже смачні. Візьму оцей гарячий ще.
Такі, бачите, просмажилися гарно і дуже смачненькі. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала такі оладки з сиром, ну і з вишнею заодно вже попробувала разом. Так що приготуйте, це є дуже смачно. І, як завжди, вам дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого. І мирного неба нам поскоріше бажаю, щоб всі були живі, здорові. І тоді до зустрічі!